З Франківська до Львова за понад півтори години залізничними шляхами Західної України почав курсувати новий дизель-потяг Львів-Чернівці. Між двома основними пунктами призначення він зупиняється на станціях Ходорів, IvanoFrankivsk та Коломия. Ввечері їде зі Львова до Чернівців, а зранку навпаки. Відтак з обласного центру Прикарпаття до західної столиці можна дістатися лише за 1 годину 45 хвилин. Одні з перших пасажирів ранкового рейсу зізнаються, вирішили скористатися потягом з цікавості.
Все ж таки я хочу спробувати спершу, і тоді вже буду робити висновки відповідні, чи їхати автомобілем, чи саме скористуватися знову ще раз послугами залізниці.
Час і відстань, якби у нас досить болюче питання, тому що ні машиною попри дороги, ні поїздом іноді дістатися швидко неможливо нікуди.
Ціна такого задоволення 103 гривні 49 копійок. Щоправда, вартість квитка коливається у залежності від дня тижня. А от знижок і пільг студентам та інвалідам в новому руховому складі годі й чекати, вони тут не діють.
В пасажирському составі квиточок коштує в межах 30 гривень. І там є знижки для студентів, для студентів є знижки для інвалідів, то тут немає знижок, тут повна вартість квитка.
Немає в потязі і вайфаю, натомість провідники обіцяють якісний кондиціонер і зручні крісла.
Система кондиціонування, відповідно, температура гарна, потрібно вони охолоджують, потрібно підігрівають. М'які крісла, це також дуже зручно. Все автоматика в туалеті, все на кнопочках, дуже все дуже легко і просто.
Наразі новий дизель-потяг – це поки найшвидший транспорт, яким можна дістатися з Івано-Франківська до Львова і навпаки, адже автобусом або звичним пасажирським плацкартом це можна зробити за 2,5 або й 3 години. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.